Валяєва Таміла, учениця 3 А класу опорного закладу Олександрівський ЗЗСО І ІІІ ступенів. Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють. Пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце odpoчиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже й на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.